Так, всім привіт. Ми а, хочемо показати взагалі, як відбувається такий процес узгодження наших будинків. Давайте. Подивіться, наприклад, Сергій в процесі він вже, у нього хтось забрав його стілець, він вже просто працює ось таким чином. Тобто це постійно такий а, складний, такий швидкий а, такий процес, коли потрібно швидко щось узгодити, щось порахувати, щось зробити, для того, щоб з'явився, наприклад, ось такий будиночок. Подивіться. Це наша Катя, вона узгоджує будинок. Всім привіт. Щоб з'явився той будинок, який хоче саме наш замовник. Бачите, як це відбувається? А оце Оля. Оляна, повернись. Так, всім привіт, це Оля. Да. Оля, що ти зробила? Ти підписала договір.
Я підписала попередню угоду на проєктування нового будинку.
Який там розмір?
п'ять на шість тридцять квадратних метрів.
Все. Тобто це такий будинок з'явиться. Тільки що вона підписала угоду, замовники поїхали, і вони через місяць-півтора, коли вони вже все узгодять, побудується будинок, вони вже отримують свій будинок, про який вони мріяли.
Ага.
Далі. Це наш менеджер Аліна.
Погоджує проект і дає продажу.
Погоджує проєкт, саме вони зараз а, прораховують там, як буде виглядати фундамент. Бачите, всі ці маленькі такі точечки, давайте ближче. Отакі маленькі точечки – це свайний фундамент. Вони зараз продумують, як буде у них комунікації проходити. Це наш Богдан. Це взагалі центр нашої компанії, серце нашої компанії. <laughs> Від нього все залежить. Якщо його не буде, ми всі повністю станемо. І це е, власник компанії NordiHouse Сергій. Сергій. Він е, якби залишається такий скритий, але е, все тримається на ньому. Тому приїжджайте до нас, подивіться на наші будинки, оберіть саме той будинок, про який ви мріяли, можливо, з дитинства, і отримайте те, що ви хочете. Я чекаю вас.